Так, друзі, сьогодні відео не про камери, а ось про такий чудо-шприц від компанії intertool. Це шприц для технічних рідин. В кожного, я думаю, у кого є автомобіль, і хто ремонтує автомобіль своїми руками, стикався, що потрібно забрати частину рідини з якогось бачка або долити, або, ну, є всі всякі моменти. Наприклад, в мене було, я замінював бачок, я там довго, там, щоб не зливати, колупався, купував такі оці медичні шприци, але там невелика ємність, і надягав всякі там трубки, воно злітає незручно. А потім знайшов ось такий шприц. Надійний, з подовжувачем, дуже зручно працювати. От, наприклад, сьогодні мені треба забрати рідину з гідропідсилювача, ось там такий бачок, незручно, але я цим шприцом дуже швидко це все зробив, забрав стару і зараз так само зручно зможу залити он туди трішки нової рідини. Хто ремонтує автомобілі своїми руками, беріть на озброєння, коштує копійки, там в районі 250 гривень. Ну, класнюча штука. Я раніше дуже мучився тими грушами, шприцами медичними, коли є ось такий.